Привіт! Перейдемо до практичних занять з теми простих та складених чисел. Тепер залишилось перевірити, які з чисел, що більше за одинадцять, але менше за двадцять п'ять, будуть складеними. Випишемо їх, як і в попередньому випадку. Це дванадцять, тринадцять і до двадцяти чотирьох. Знову виділимо спочатку всі числа, що діляться на два. Це дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два та двадцять чотири. Всі вони закінчуються на парну цифру, тому є кратними двом. Отже, всі вони точно є складеними. Тепер додамо до них всі числа, що мають в кінці цифру п'ять, тому що такі числа точно діляться на п'ять. Це число п'ятнадцять. І до нашого списку складених чисел залишилось додати ті, що кратні трьом. Число тринадцять не ділиться на три, бо сума цифр чотири. Далі бачимо, що число дев'ятнадцять не ділиться на три, а ось наступне число двадцять один кратне трьом. Його теж відносимо до складених. І останнє число двадцять три не ділиться на три. Отже, ось ці всі числа, що ми помітили зеленим кольором, і є складеними, оскільки мають як мінімум ще один дільник, крім одинички і самого себе. Останнє завдання для тебе – це розподілити самостійно без таблиці простих чисел, які з них є простими, а які складеними. До нових зустрічей!